Вітаю вас на нашому каналі. Друзі, ну сьогодні хочеться вам розповісти про те, що ж у нас виросло, який же ми отримали результат від тих наших, скажімо, як застарілих, ну не застарілих, а томатів, які ми висаджували для того, щоб перевірити схожість насіння. Ну, це кожного року ми робимо, а потім викинути нам їх жалко, і ми їх томимо, вирощуємо, придержуємо, притримуємо, і виходить, що вони у нас ростуть майже півроку. Ми вже про них розповідали, що правильно, врожаю вони такого повноцінного не дадуть, але все-таки якийсь результат від них отримуємо. Тим більше, що хто дивиться наше відео, знає, що у нас ну, наші ранні, які ми висаджуємо ранні томати, китайський ранній, там корнєєвський, разом з теплицею згоріли, тому нам приходиться довольствуватися тим, що ми висадили і ну, чекаємо, що ж тут може пораніше поспіне. І оце якраз дочекалися і хочемо вам трошки і показати, і розповісти, які ж сорти тут, як ростуть і що. Ну, давайте так почнемо. І само це ось корольок рожевий. Ми про цей помідор ми його не висаджували. Дивіться, який, ну, все-таки він більш середній або пізній. Прекрасний в розсаді, просто чудовий, такий штамбовий, листя картопляне, ну, до поспівання, звичайно, знову ж повторюся, тії врожайності такі томати вже дати не можуть, тому що в них генетичний процес той весь нарушений, але все-таки щось нав'язалося і поспіває. Далі. Рання дівчинка. От щодо раннього, то взагалі, ви знаєте, це навіть дивно, що щось вродило, тому що ну, не може ранній томат бути довго, як кажуть, ото, як законсервований. Ми його так довго витримували, але все-таки поспів. Плоди повинні бути більші і їх повинно бути як обвішано.
Та ну ми ж уже зривали і їли.
Да, але ми вже і зривали, вони просто, але томат для раннього, я б сказав, хороший. Помідорчики смачні. Але коли садиш його в натуральному виді нормально, то і врожайність більша, і плоди більші.
Кобзар, друзі, повинен бути начебто, ну ось почав поспівати, теж схожий по тому на дівочку. Дивіться, вони такі трошки з носиком. Взагалі-то, та ні, нав'язано, дивіться, багато, але він начебто повинен був бути <laughs> трошки нижчий.
Це нав'язано багато.
Ну, може, від оцього порушення, що він трошки потягнувся. Тим більше, що, звичайно, що коли томат ранній, а в нього там затримка, оті перші кісті, практично нічого не зав'язалося, це вже все пішло далі, через що воно так і получилося. Так, волове серце рожеве. Друзі, дивіться, який чудовий томат.
Це ранній томат.
Получається, що раннє. Ми чогось перестали їх висаджувати все більше до томатів високорослих, але все-таки для низькорослих детермінантних томатів, подивіться, томати просто чудові, тим більше, що знову ж повторюю, що це в таких незвичному вони для себе вирощувалися. Так, друзі, Волгоградський, він тут у нас обломився, начіплялось на нього. Ну, це пізній, звичайно. Але ну, не додивилися, нормально його не підв'язали, і плодами он переломилось. І ось теж. Плодів начіплялось багато, і ми його обібрали, тому що одні помідори.
Воно одні помідори.
Взагалі томат пречудовий. Для пізнього томата волгоградський пізній можна розмножувати і вирощувати. Так, древовідний восток. Це ж хто дивився, ми розповідали, що томати бувають до кілограма
І нав'язали багато.
і нав'язалось, можна сказати, нормально. Тут у нас цілий, цілий ряд їх посаджене. І знову ж це в цьому ненормальному для себе природному циклі вони росли. Так, і тут ще ось залишилося знову ж у нас волове серце, рожеве волове серце.
Ну, треба зривати, тому що затримують ріст інших. Ну, вони і не високі, і не низькі, так скажемо, полуіндотермінантні.
Хорошо, що нема зеленого того.
Да, дивіться, немає оцієї, ну ось тут чуть-чуть, а взагалі-то практично немає тут зеленого п'ятна. Так, і оце в нас залишився сорт Марманде. Ми теж про нього, хто може бачив, неодноразово багато розказували. Висаджуємо ми дуже давно. Знову ж через те, що висаджені вони дуже ну, неприродно для себе пізно, то всі оці нижні і кісті, і листя прийшлося прибрати, тому що нічого ж воно не запилилося, а вже те, що пішло сюди вгору. Взагалі-то ми показували там, коли нормально росте, коли нормально висаджене, вчасно, то врожай, ну, просто прекрасний. І самі томати, от вони отакі, трошки так, вони трошки з носиком, видовжені, на смак дуже смачні. Тому, ну, цей томат ми для себе будемо обов'язково залишати. Оце ось, ну, ті, що ми завжди чекаємось, можете подивитися, Корнєєвський, ще тільки вже б, аби ті, що ми висадили, вже б ми були з отакими рожевими томатами.
Ну, чого теж гарно зав'язали. Да,
Але на місяць ми з цими відстали, тому будемо смакувати оце те, що висаджували для експерименту, можна сказати. Зараз для того вже просто не пам'ятаю, які на смак оці волове серце. Так що підемо зараз ще розріжу, покажу вам в розрізі, яке воно, і заразом попробую і вам скажу, і тоді вже закінчимо наше відео. Ну що, друзі, пробуємо. Так, це у нас рання дівчинка. Ну, звичайно, багато насіння, камери такі. Друзі, смачний просто, <laughs> і, мабуть, не того, що він перший. А от дійсно пробуєш помідор. І солодкий, і кислинка. Ну, дійсно, ну, вибачте, ну не те, що в магазині. <laughs> Купиш трава травою. Кобзар, ну, попробуємо кобзар. Кобзар тугіший набагато від ранньої дівчинки.
Ну, камери всього дві. І сама оболочка, дивіться, набагато товща. Плотніший, на смак теж смачний, майже такий, як і дівочка, але просто за рахунок того, що оболочка, шкірка така більш тверда, і виходить, наче він такий просто плотніший. Ну і волове серце рожеве. Ну, ріжеться як по маслу. Ну, дивіться, не знаю. Просто, просто повинен бути смачний, я так думаю. Так, смачний. Якраз всього в міру. Не такий там, щоб просто солодкий. Просто чудовий на смак помідор. Тому, ну, наше життя таке. Тому, друзі, дійсно, оці томати, ну, просто варто висаджувати, тому що, дивіться, і ранні, і смачні, і я думаю, що врожайні, тому що навіть отак, при таких умовах, коли вони висаджені у нас набагато пізніше, чим повинні були бути висаджені, і теж дають непоганий результат. Тому, друзі, якщо комусь було корисне відео, поставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Всього вам доброго!